Всім доброго дня. В продажі Ford Transit Connect 2012 рік. Пригнаний тільки зі Швейцарії з оригінальним пробігом 180 тисяч. Ось так виглядає машина. Машина має два косметичних підкраси. Машина практично максимальній комплектації. Оригінальний пасажир. Присутній підігрів лобового скла, присутнє Webasto. Стоїть хороша зимова резина. Машина повністю обслужена, замінено ГРМ, поміняні масла, фільтра. Зараз пройдемося прибором. 133, 128, 153, 137, 136, 134, 132, 136, 135, 110, 101, 139, 137, 170. Оце дверка напилювалася. 232, 239, 242, 209. Це косметичний перелак, підкрас. 189, 195, 190, 146. Тут же оригінал, по оригіналі тут десь напилювалося. 129 оригінал, 144 оригінал. Так. 115 оригінал, 198, 179. Ось так виглядає мотор. Мотор в ідеальному стані. Все сухенько, нічого не тече. По болтах нічого не крутилося, не знімалося. По фарах машина рідна. Все рідне стоїть. Стоїть хороший акумулятор. Webasto присутнє. Дуже гарно нагріває. Так, покажу вам по салоні. Ось так виглядає салон. Салон в ідеальному стані. Стеклопідіймачі, регулювання дзеркалом.
Світло, перемикання світла. Ось в такому стані руль, в ідеальному стані. Сідушка як нова. Ніде не просівша, не подерта. Пороги не почухрані, не подерті. Кондиціонер. Ось так панель виглядає. Задній ряд сидінь в ідеальному стані. Потолок не подертий, не почухраний. Машина в дуже збереженому стані. Ось така резина стоїть зимова, хороша. Присутній фуркоп. Присутня вся сервісна історія оригінальна. Зараз надам він код. Пластик як новий, по вікнах 12 рік. Пороги тут. Пасажира не подерті, не почухрані. Сідушка як новенька. Пластик не подертий. Webasto працює добре. Так. У вікнах машина 12 рік. Він код машини, можу скинути в приват, кому інтересно. Так, дзвоніть, запитуйте, на всі питання готові відповісти.